Тут протягнуто трьохжильний провод, бачите? В принципі, мені вистачає, але це буде фаза 0, реверс. Все, землі немає. Краще на двигуни тягнути чотирьохжильні провода. Так само і на датчики також треба чотирьохжильні провода. Тут йде трьохжильний, ми тепер датчики поставити не можемо. Буде без датчиків. А якщо ви тягнете, ну, датчики — це фотоелементи. Якщо ви тягнете, тільки починаєте тягнути провода, то я вам зразу раджу протягувати на двигун 4 на 1, тобто ПВС 4 на 1. Це 4 жили по 1 мм січення. Це для автоматики Edinger M5, для автоматики, скажімо, яка запускається з 220 вольт. Майже для всієї автоматики треба так тягнути. Не економити, бо тут протягнули три жили, тобто землі не буде. А і та автоматика, яка тут стояла, їй також треба 4 жили, бо ворота, до речі, билися током. Для того, щоб вони не билися током, бо включили автоматику, почали ворота битися током. Для того, щоб ворота не билися током, їх треба було б заземлити. А землі вже немає, тобто вже не вистачило одного дротика на землю. Тому, кому потрібна автоматика або що до воріт, то це просто консультація, як правильно провести провода, як правильно виставити ворота, як правильно підібрати автоматику під ваші ворота. Звертайтеся в компанію «Novi Vorota» або переходьте в коментарі.